Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би поговорити про одне з найбільш захоплюючих явищ у світі криптоінвестування, а саме мемкоїни. Вони знову у центрі уваги, адже настрій на ринку криптовалют цього тижня став різко оптимістичним на тлі новин про можливе схвалення спотового E T F ефіру. Тож давайте розберемося, як цей оптимізм вплинув на ціни найпопулярніших мемкоїнів та які можливості для трейдерів він відкриває. Також, якщо вам цікаво, хотів би порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, настрій на ринку криптовалют цього тижня став різко оптимістичним на тлі подій, пов'язаних з E T F на ефір. Відновлений оптимізм підняв ціну ефіру до помітки в три тисячі сімсот доларів, зафіксувавши зростання на двадцять два відсотки за сімдесят дві години. Аналітик Bloomberg Джеймс Сайфарт очікує, що лістинг спотового E T F ефіру відбудеться через кілька тижнів або навіть більше. Це вже викликало хвилю позитиву серед інвесторів і, як результат, сильний ріст цін на ринку. Під час таких значних змін на ринку сектор мем-криптовалют часто демонструє найбільш різкі зміни своїх активів. У середу мемкоїни, такі як Pepe, Book of Meme, Dogecoin та Floki, продемонстрували найбільше зростання на ринку, пропонуючи нові довгострокові можливості для трейдерів. Отже, давайте перейдемо до більш ретельного аналізу. В першу чергу розглянемо Floki. Цей криптовалютний проект використовує тренд мемкоїнів для побудови унікальної екосистеми. Floki виділяється завдяки підходу, орієнтованому на спільноту і різноманітним пропозиціям, включаючи ігровий метавсесвіт Valhalla E T F, екосистему Floki DeFi та освітню платформу Floki University. За останні десять тижнів ціна Floki торгувалася вбік, резонуючи між двома збіжними лініями тренду симетричного трикутника. Ця модель продовження підсилює коротку паузу для покупців, щоб відновитися та призвести до високого зростання. п'ятнадцятого травня ціна монети прорвала верхню лінію тренду, сигналізуючи про завершення попередньої корекції. Наразі Floki у нас торгується на даній помітці і має ринкову капіталізацію в два мільярди доларів. Якщо прорив утримається, то ціна Floki може перевищити цю позначку і націлитися на даний рівень, що може вказувати на потенційний приріст у сорок відсотків. Наступний в черзі у нас Book of Meme. Це інноваційний криптовалютний проект, розроблений для інтеграції мемів з децентралізованою екосистемою веб три. Запущений на блокчейні Solana, Book of Meme прагне увічнити культуру мемів у цифровій антології. Щоденний графік Book of Meme показує модель висхідного клину, що характеризується двома лініями тренду, які забезпечують динамічний опір і підтримку, підсилюючи поточне відновлення. Доки ця модель залишається цілою, ціна Book of Meme може продовжити свій стабільний висхідний тренд. Для високоімпульсного ралі покупцям необхідно прорвати верхню межу клину, що потенційно дозволить активу націлитися на рівень в нуль цілих дві сотих долари. Проте пробій нижньої підтримки може викликати новий корекційний тренд, що занурить ціну Book of Meme до помітки в нуль цілих вісім тисячних долари. І наостанок давайте розглянемо таку мем-монету, як Bonk. Цей токен був запущений на блокчейні Solana ще у дві тисячі двадцять другому році. Аналіз щоденного графіка показує, що ціна Bonk розробила модель перевернутої голови та плечей під час останньої двохмісячної консолідації.
двадцятого травня ціна монети зробила вирішальний прорив від опору на цьому вказаному рівні. Очікується, що ціна монети повторно протестує прорваний рівень опору вже у найближчі дні для підтвердження його стійкості. Отже, у висновку таким чином потенційне схвалення спотового І Т Ф ефіру викликало бичачі настрої на всьому крипторинку. Мемкоін завдяки своїй волатильності та сприятливості до спекулятивної торгівлі опинилися на передовій бичачого відновлення. Це створює чудові можливості для трейдерів, але не варто забувати про ризики, які також пов'язані з такою торгівлею. Якщо ви хочете інвестувати в ці криптовалютні активи, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. У кінці також хотів би сказати, щоб ви не забували підписуватися на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.